Вітаю всіх наших підписників. Сьогодні ми завершили один з етапів, а саме чистовий електромонтаж. Це в нас розетки, вимикачі, терморегулятори, ну і всяке таке. <laughs> Зараз коротенько пройдемося, що ми тут зробили. Це в нас вісімнадцятий будинок, сьомий під'їзд. Ось розетки у нас вже всі змонтовані, але без рамок. Це ми з замовником проговорили. І ми хочемо змонтувати рамки оці всі в кінці, після клінінгу, щоб вони взагалі не вимазувались і не потрібно було їх потім ще чистити. Так, далі це у нас отут таке рішення придумане кабель-канал. Ось туди. Тут у нас буде тумба, тут телевізор. І це для того, щоб ви могли провода від PlayStation, від колонок чи ще чогось протягнути з тумбочки до телевізора скрито. Ось так воно вигля-, буде виглядати в кінці у вас. Що ми ще тут зробили? Е, змонтували кран Ajax антипотоп, підключили його ось так. Це у нас звичайна розетка-заглушка, ми в ній вирізаємо акуратну дирочку, отвір, щоб це все отак от дивилось гарно у нас. Далі, далі, далі. У нас тут ще є дитяча. Ось так от це все виглядає. Тут також змонтовані всі розетки, вимикачі. Ось. І ще ми тут е, підключили сьогодні ось такий напольний радіатор, щоб перевірити, чи це все в нас працює, не скрипить. Ну, як виявилося, все в нас класно. Це такий терморегулятор для нього. Ось. Ще у нас тут досить таке цікаве є рішення. Ось це в нас душева. Ну, як зазвичай всі привикли, тут у нас повинна бути тепла підлога. Ось це терморегулятор для теплої підлоги. Але заходимо всередину, а тут у нас ще один терморегулятор. Це в нас для теплої стіни, яка буде ось тут. Це таке рішення придумали замість полотенцесушителя. Досить круте рішення, якщо чесно. Ось. Далі, що у нас тут ще? Спальня. Ось. Також вся фурнітура готова. Рівнесенько все. Хазяйський санвузол. Тут також є така штука, як тепла стіна. Тут терморегулятор. А отут у нас буде тепла стіна. Чи тут? Я вже забув. <laughs> Е, ну, такі от у нас справи на цьому об'єкті. Будемо сьогодні це все тестувати, тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.